Гральні заклади незаконно діяли на вулицях Руській, Ентузіастів, Ватутіна та Героїв Майдану. До приміщень пропускали лише перевірених клієнтів за попереднім дзвінком або смс-повідомленням. Санкціоновані обшуки проводились одночасно у рамках кримінального провадження, передбаченого частиною 1 статті Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Під час слідчих дій було вилучено 3 платіжні термінали самообслуговування, 37 системних комп'ютерних блоків, 32 монітори, засоби відеоспостереження, бухгалтерські записи.
До речі, в одному закладі в місті Чернівці за однією адресою вже впродовж останніх 2 місяців це третій обшук, який і при кожному обшуці вилучалась комп'ютерна техніка та платіжний термінал, які використовувались для організації надання послуг у сфері грального бізнесу.
Вилучені комп'ютери були без жорстких дисків, а спеціальні програми доступу до азартних ігор знаходились на прихованих флеш-носіях.
Працівники закладів зазвичай вони вже навчені і вони пояснюють загальні такі пояснення, що я прийшов там прибирати, подивитися за комп'ютерами, зробити чай, каву, більше такого. І версію таку постійно розказують, розповідають, що тут у них комп'ютерний клуб. Хоча комп'ютерні клуби, це ми знаємо, ну, взагалі істотно відрізняються від тих, в яких надаються послуги у сфері грального бізнесу.
Досудове розслідування наразі триває, а зловмисникам загрожує штраф до 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією всього грального обладнання. У той же час УМВС України в Чернівецькій області звертається до громадян з проханням повідомляти інформацію про діяльність таких закладів до найближчого райвідділу міліції або за телефоном 102. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».